Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Mr Stone. Зараз я вам хотів показати, як зробити телепорт. Ну, це працює на двох командних блоках і потрібно вписати лише команду і координати місця прибуття. Ну, місце, яке ви хочете прибути. Ну, як же це працює? От ми стаємо на командний блок, нажимаємо, і нас телепортує. Ну, а щоб отримати командний блок, нам потрібно прописати команду give, там, де Mr Stone, ви повинні прописати свій нік, 137 і количество. Наприклад, 5. Як бачите, в мене стало 8. Ну, давайте я вам покажу, як це зробити. Ставимо командний блок, я це заберу. Ставимо командний блок, на нього рычаг. Спочатку ставимо таку от похилу рисочку, пишемо ТП, собачка П і координати. Місце, в яке ви хочете телепортуватися. Ну, наприклад, я поставлю тут якийсь блок рандомний, от зеленої шерсті. Далі я ставлю тут ще один рычаг і пишу координати ось цього місця. 25, 49, 25, 49. Далі 57, 57 і мінус 703. Все. Нажимаємо на рычаг, і нас телепортує. А якщо ви хочете назад, то пишемо, назад телепортуватися, то пишемо координати ось цього місця. 25, 49, 57, ТП, собачка П, 25, 49, не пам'ятаю, як там було далі. Ой. 56 мінус 710. 56 і мінус 710. Встаємо, нажимаємо. Як бачите, ще є такий побічний ефект, те, що нас телепортує, може телепортувати блок, наприклад, вперед. От, ми мали тут бути, а воно нас телепортує сюди, або блок вліво, або блок назад, або блок вправо. Ну, але головне те, що воно телепортує нас в певне місце, а не за 100 блоків до цього місця, в яке ви хочете прибути. Ну а з вами був я, Mr Stone. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення, пока.